Добрий день, малята! Я подам тобі руку, щоб, бувало, не впав. Обніму тебе ніжно, щоб ти не страждав. Слово тепле скажу, щоб від дум зберегти, щоб зі мною тобі було легше іти. Погляньте, малята, що я сьогодні вам принесла. Так, це глечик. А що в глечику? А там смачний мед. А ось і герой до нас сьогодні завітав з мультику, який дуже-дуже полюбляє мед. Малята, а ви знаєте, хто це такий? А це Вінні-Пух. Якщо ви ще з ним не знайомі, то я вам пропоную переглянути мультик, який так і називається «Вінні-Пух». І ви дізнаєтеся, хто ж він такий. Отже, і ми сьогодні з вами дізнаємося про чудодійну силу меду, малята. А мед полюбляють і дорослі, і малі. А що ж таке мед? Давайте дізнаємось. Мед – це солодка в'язка рідина з різким приємним запахом, яку медоносні бджоли виробляють з нектару квітів. А де ж береться мед? Звичайно, малята, мед приносять бджоли. Ось квітує верба, вербові котики. Це перші квіти медоноси, до яких летять бджілки. Після зимового відпочинку їм дуже хочеться поїсти, зібрати пилок і принести у вулик. Лікувальні властивості меду відомі людині здавна. Мед як важливий цілющий засіб. Рекомендується в рецептах та стародавніх лікарських порадниках. А для збереження міцного здоров'я людина повинна споживати натуральну їжу, яка складається із сирих овочів, фруктів, ягодів і кисломолочних продуктів з медом. Найбільш поширений засіб вживання меду – приймання всередину. Мед слід вживати по чайній ложці, якомога більше затримуючи у роті. Краще вживати мед із чаєм, з молоком, із соками, відварами та настоями лікарських рослин. Сьогодні в гості нас запросила бджілка Майя. Вона нам розкаже про своє життя у вулику. Малята, як же цікаво! Давайте разом дізнаємося, як живуть бджілки у вулику.
У мене велика сім'я. Тут багато бджіл, їх 60 тисяч, бо в травні дуже багато роботи, і ми повинні всі працювати. Але на зиму їх стає менше, лише 15 тисяч. І ці бджоли потрібні для того, щоб відновити сім'ї навесні. Моє життя, діти, дуже коротке, каже Майя, лише 40 днів. І половину з них я прибираю, годую, піклуюся про своїх братів і сестер, будую стільники і виганяю небажаних гостей свого будинку із вулика. І тоді тільки, коли я про все дізнаюся, я можу полетіти за медом і за пилком на квіти. Тоді я вже можу працювати. Протягом свого життя я збираю лише декілька ложок меду. А моя сім'я за день приносить 1 кілограм меду, а за рік 90 кілограм. Але ми самі не їмо все. Пасічники збирають мед на обмін на житло, на ліки від шкідників і на їжу на зиму.
Ознайомимося, малята, ми з вами зараз про мед. Нам розкаже цікавинки Вінні Пух. Тож слухайте.
Розпочинаю. Цікаві факти про мед. У стародавньому Римі мед був чудовою альтернативою валюти, і ним запросто можна було розплатитися. Щоб виробити 100 грамів меду, бджола повинна облетіти 100 тисяч квіток. Мед – найдавніший засіб проти подряпин. Його в'язкість створює захисний бар'єр для ранки. Для того, щоб зібрати 100 грамів меду, бджолі потрібно облетіти 46 тисяч кілометрів. Це більше екватора. На відміну багатьох харчових продуктів, мед ніколи не пліснявіє. Для отримання ложки меду 200 бджіл повинні збирати нектар протягом дня. Стільки ж бджіл повинні займатися прийманням меду та обробки його у вулику. Не варто додавати мед в гарячий чай. Якщо ви добавите, то не буде лікувального ефекту. А зараз Вінні Пух, тобто я, запрошую вас, малята, на веселу руханку.
Коли скажу я чуча, відповідайте чача. Чуча, чача, чуча, чача. Всі слова, всі рухи повторюйте щодуху. Чуча, чача, чуча, чача. Пальці вперед, пальці вперед. Чуча, чача. Пальці вперед, пальці вперед. Лікті зігнули, лікті зігнули. Чуча, чача. Пальці вперед, пальці вперед. Лікті зігнули, лікті зігнули. Спини прогнули, спини прогнули. Чуча, чача. Пальці вперед, пальці вперед. Лікті зігнули, лікті зігнули. Спини прогнули, спини прогнули. Плечі розправили, коліна розставили. Чуча, чача. Пальці вперед, пальці вперед. Лікті зігнули, лікті зігнули. Спини прогнули, спини прогнули. Плечі розправили, коліна розставили. Чуча, чача.
Процес виробництва меду є свідченням працьовитості бджіл та є неймовірним дивом природи. А які види меду, малята, існує? Їх дуже-дуже багато. Давайте теж з вами дізнаємося. Мед соняшниковий має яскраве насичене золотисто-янтарне забарвлення, відрізняється терпким присмаком і має слабкий аромат квіток соняшнику. Саме соняшниковий мед найсолодший серед інших видів і має прекрасні лікувальні властивості. Акацієвий мед із квітів білої акації. Він має солом'яний колір, дуже солодкий на смак. Має не тільки відмінний смак, а й лікувальні властивості. Такий мед допоможе при захворюваннях шкіри, має заспокійливу дію.
Мед із різнотрав'я, зібраний із різних рослин – лугових, лісних, гірських. Він має колір від яскраво-кремового до кольору чаю і навіть чорного кольору. Запах від слабкого до різкого нектару. Цей мед відрізняється не тільки різноманітністю смаків, а й цілющими властивостями. Мед із різнотрав'я зміцнює імунітет і використовується при безсонні. Гречаний мед має насичений, гіркуватий, терпкуватий смак і особливий аромат. Це самий темний вид меду. Корисний для людей із серцево-судинними захворюваннями. Липовий мед. Колір ясно-жовтий, має аромат липи та пікантний гострий, навіть легкий гіркуватий смак. Липовий мед діє заспокійливо. Липовий мед – чудовий засіб від застуди. Саме липовий мед знімає напруження, стрес, бореться з безсонними ночами. А ви знаєте, малята, що мед використовують у кулінарії? Давайте переглянемо, що ж з нього виготовляють. Запікають яблука з медом, печуть різноманітні смаколики.
А ваш Вінні-Пух пропонує вам, малята, погратися в гру, де знаходиться бджілка. Бджілка буде перед вами з'являтися, а ви називайте, де ж бджілка. Бджілка на банці. А де зараз бджілка? Подумали? Вірно, під банкою. Де зараз бджілка? Попереду банки. Вірно. Де зараз наша бджілка? Між банками. Далі. Де бджілонька? Бджілка позаду банки.
Зараз де бджілка? Бджілка над банкою. Молодці, малята. І далі граємо. Де бджілка? За банкою. Вірно. Ви розумашечки, молодці. Вже втомилися ваші малята оченята. Зараз на вас чекає зорова гімнастика.
Ось і закінчується наша зустріч. Багато цікавого дізналися про цей продукт, про мед. Цікавинки нам розповів наш Вінні-Пух. Хочу закінчити нашу зустріч ось такими, малята, словами. Медок корисний ви вживайте і здоров'я завжди майте. Бажаю вам, малята, смачного! Скуштуйте солодкий смачний мед. А ми з Вінні-Пухом вам кажемо до побачення, до наступної зустрічі!